Так, друзі, ось така монетка камрад дав. Зараз будемо діду хабару закопувати, щоб були хороші знахідки сьогодні. Так що закопуємо, даємо йому друге життя цій монетці, щоб ще камради познаходили. От. І все. Може, хтось колись та й знайде таку монетку іноземну. А ми йдемо копати. Так, глядачі, є довгоочікувана знахідочка, дивимось. Скільки виїздів нарешті. Правда, не мій, камрад відзначився, але на нашу, як то кажуть, толпу. Це перший в цьому сезоні осінньому динарік. От, також на полях знайдений. От, така краса, друзі, срібло. Дивіться, ну непогано, непогано. Це буквально ходимо півгодинки. І така от знахідочка. Задобрили діда хабаря. От, я задобряв його, бачите, а камрад знайшов. А монетка взагалі іншого камрада, <laughs> якось так. Але тим не менше, знахідочка залікова, лайкосик. Клас. Ну, правда, перепашка тут, друзі, така. Взагалі, коротше, дуже-дуже тяжко ходити, але ми знаємо, що тут воно є, тому ще якусь годинку, півтори, можливо, походимо. І ще десь переїдемо, попробуємо. А поки що ходимо, не перемикаємось, дивимось, можливо, щось буде ще цікаве. Погнали! Дивіться, друзі, яка попадається кераміка тут. Ось така от груба. Якийсь носик був чи що воно. Тут так гладеньке, а тут відломане від чогось. То якась, може, миска була, хто його знає. Чи від глека від якогось. Ну, така їхня, друзі. Ходимо, шукаємо. Глядачі, така місцинка біля річки. Знаходжу знахідочку. Ямка, дивіться, взагалі невелика. Дивіться, що попадається. Динарик, не знаю який, лімесний чи срібний. Ще не знаю. Ще не знаю. Ну, помию і обов'язково вам покажу. Але це якийсь динарик. Так, друзі, пощастило, дивіться, знаходжу динаря срібного. Протер трошки. Хух, емоції. Камрад теж перед цим знайшов. Переїхали трошки. Єсть. Перший в цьому сезоні динарьочок пішов. Клас. Це мені подобається.
Тільки заїхали, походимо якусь годинку. Ну, отако от їздимо по полях, от там переїхали, там заїхали. Якось так. Але клас. Срібненький, друзі, оце клас. Перший в цьому сезончику. Осінній сезон відкрито. Ось в такій грудочці, ну я не повірив. Ізначально не повірив, отака грудка от розкрив і єсть. Клас. Ставимо лайкосики, копаємо далі. Уже, друзі, другий коп підряд. Отакі от удило вроді. Отаке викопую. От. Така знахідочка. Заберу, антуражна. Цікава, ціленька. Такий чисто музейний експонатик. Пойдет, забираю. Йду далі. Ось ще кусочок кераміки. Покажу вам, дивіться, які узорчики. Клас, да? Ну це вже середньовіччя. Це вже, друзі, середньовікова. Такі узорчики на ній. Класна кераміка попадається тут. Різна. Там буквально метрів 50 черняхи. От. Потім трошки проходиш, вже середньовіччя, царизм. Ну, тобто наслойонка така шикарна. Поки що ходимо, такого цікавого знайшов динаря. Поки що більш нічого цікавого, кераміка є. Ну, звісно, що по ходу місце вже нормально відчищене камрадами, колегами, але тим не менш надіємося, що ще щось випаде. Поїхали далі. Переїхали, друзі, ще на одне поле. Дивіться, знаходжу. Отличник гвардії. Радянський Союз. Ось такий от значок. Залипший ззаді, звісно. Але тут ще емалька збереглась. Отличник гвардії. Отакий от значок випадає мені. Ну, попробуємо відмити його. Що з цього вийде, не знаю, але тим не менш знахідочка прикольна. Забираю і біжу далі шукати. Друзі, випадає ось така монетка, середньовічна, солід. Зігнутий тут він, ой, не можу вам показати. Трошки відмив його. Ну, коротше, відмию, покажу, але це срібло, друзі. Якось так. Копаємо далі, прикольно. Був, друзі, сигнальчик, дивимося. Чіткий 96. 96. І що у нас тут під катушечкою? Дивимося. Я вже дивився.
Ой, щось не фокусує. О, отака деньга. 1749 рік. Випадає. Непоганий сохранчик може бути. Прикольна монеточка. Царизм. Забираємо. І біжимо далі. Так, друзі, для кількості, бачите, можливо, 1961 Радянський Союз. Якась випадає монетка. Отака от. Ну, коротше, нічого цікавого. Ну так, для кількості пойдет, забираю в хабарничку і біжу далі. Глядачі, підійшов до камрада. Ось дивіться, знаходить образочка такого і дві чешуєчки. Спеціально так близенько вам зняв, щоб було видно. Бачите, написи. Дві маленькі петровські монетки, чешуйки. Ось такі знахідочки. Ну, в кінці ще покажу, це так проміжні. Те, щось цікавого він там понаходив. Говорив, що солід якийсь там, потім уже покажу. А так, образочок заліковий, чешуєчки взагалі бомба. Не часто трапляється у нас така знахідочка, але він винайшов його. Знайшов. Ну що ж, а ми біжимо далі. Спіймав, друзі, сигнальчик. 91, ну так, скаче трохи, бо тут стерня. Зараз буду копати, пробувати. Що воно вийде з нього. Не знаю, що вийде. Можливо, щось і вийде. Зараз буду пробувати. Сигнал є. А що там? А, вже чую якась железяка. Щось вперся. Щось вперся, друзі. Ну ні, щось сигнали цвітним. Не знаю ще. Нема. Нема. О, вже щось у руці. А! Оце да. Ось така от ложка. Ну, буває такий онлайнчик. Бува попадається, бува не дуже. Ну, я вже так вичислив. 94, 96, отак от царські монети. Це шмурдячок. Ну, тим не менш, показав, як відбувається коп. От. І бувають і такі моменти. Нічого, не засмучуємось, копаємо далі. Так, з такої ось ямки камрад уже пішов далі, залишив мені. Викопує ось такий от хрестик. Обломаний, звісно, друзі. Але тим не менш, от якісь написи на ньому є. Щось царське. Щось по царизму.
Ось. Добре видно ось. Ось так. Шкода, шкода, гарний був хрестик. Класний був, але час його, як то кажеться, з'їв. Ну нічого. Віддаю камрадові і ще трохи копаємо. Так, ось дивіться, Радянський Союз, 85 рівно. Камрад знаходить. Отака от монеточка випадає. 3 копійочки, 1946 рік. Стан просто обалденний. Люблю такі монетки. Вони такі, як золото практично. 46 рік. Троячок. Пойдет, пойдет. Віддаю камраду. Потихеньку набиваються хабарниці. Ось. Ми копаємо. Є ще знахідочка. Знову камрад. Тільки що відзначився. Він просто на п'ятачку от ще чешуєчку викопує. Клас. Під кінець вже практично малися їхати. Поперло. Ну, напевно, затримуємо ще на хвилин 15-20. Воно ж так завжди. Копаєш, копаєш цілий день, нічого немає, а потім ось написи, все є. Клас. Лайкосик, друзі, лайкосик за таку знахідочку. Так, друзі, підійшов ще до одного камрада. Знаходить він соліда. Срібло. Коротше, ходимо тут, стали перепочити. Ну, поле вже ще не встигли свою зібрати, вже хожене. Це вже ми, як то кажеться, другим заходом, другим номером тут ходимо. Але тим не менш, вон камрад підняв чешуйку, ось камрад соліда. Я деньгу підняв. Ну, тобто, блін, трохи є. Ну, таке не рахуємо радянські монетки. Ну і ми ще ходимо, ще ходимо, бачите, підсихає, підсихає. Так, і нарешті завершився коп, нарешті огляд знахідочок. Ось моя хабарниця, значок, радянщина, царська монетка, середньовічний солід срібний і динарик срібний. Хабарниця одного камрада, динарик, радянщина, якісь такі от пуговички, солід срібний, радянщина, голка черняхівська і красива радянщина двушечка. Ну і камрад тут набомбив монеток, ось дивимось тут. Дві чешуєчки, було три, десь згубив, ну такі маленькі. Я сам був його дві штуки згубив, потім знайшов, положив йому, потім він ще одну там показував, теж положив, згубив, ну коротше. Дуже-дуже маленькі, ось якщо ви бачите, от такі от радянські 5 копійок, і яка от проти неї чешуєчка маленька срібна. Ну, коротше, нормально, в принципі, покопало, не пусті всі зі сріблом, може бути. До зустрічі, друзі!